Я хочу розлучитись. Не кажи так. Я була невірною. І Я тобі зрадила. Лише раз. Два. А... Не мене рахувати. три. Кері. Ти в нормі? Ні. Можна води. Я не хочу розлучатися. Ніхто не хоче. Вона хоче. Розлучення не проблема. Я читав книгу. То було стаття. Байдуже, ми відкриті. Ви бляха з мене знущайтеся. Ми не моногамні. іншим, ми з Джулі трахались вчора. Разом. Бляха жартуєш? Ні, я бляха не жартую. Я теж тобі зрадив. Та невже так все було добре, тож усе гаразд. гаразд. Нема що розлушатись. Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці. Ми не такі старі. Іди спати. Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жербець. Кажу тобі таке лайно тут постійно. Оплески. Дякую, опски. О боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу. Ні. Спліцвіль. Розлучення по дорослому. Хлопці, що ви робите? Скоро у кінотеатрах.